Но почему этот мир агрессивен против нас? Стихии, бактерии, вирусы, животные, астероиды и любая материя может нести угрозу. Почему представители человечества становятся безумными и развязывают захватнические войны, убивают мирных граждан, как в сегодняшней войне против Украины?
Миру і благодаті вам! Кожен новий день, відкриваючи очі, ми поспішаємо заглибитись у новини, зі страхом поглинаючи розповіді про нові ракетні удари по Україні, про загибель цивільних людей, про нові підвищення тарифів і цін та тому подібне. Душею ми переживаємо за все, що відбувається в нашому житті, і не тільки в нашому. Та чи можемо ми вплинути на майбутнє, розпізнати та запобігти багатьох негараздів? В Біблії описані істинні причини війн, стихійних бід, хвороб, нещасних випадків тощо. І ось останні відкриття науки і квантовій фізиці змінили погляди вчених і довели нематеріальне походження всього, що відбувається в світі. І скажіть, ви коли-небудь замислювались, звідкіля апостоли та пророки знали все наперед? А це відбувалось тому, як каже Біблія, що багато з них зустрічались з янголами та переходили в інше вимірювання. Вони дійсно бачили цей світ і не тільки як лінейний, бо Бог підіймав їх над часом, і вони все це бачили. І наука зараз підтверджує Біблію, що весь світ, Всесвіт підтримується Словом. Нам також потрібно фокусуватись на Слові, каятись та вірувати. І де б ми не були, необхідно завжди молитися, бо це допоможе запобігти багатьох бід та катастроф. Наше життя залежить від того, наскільки ми поєднані з Богом і з Божим Словом, тому що Бог і є життя.